Малята, сьогодні ми з вами завітаємо на подвір'я до бабусі Одарки та дідуся Дем'яна. У них на подвір'ї сьогодні стався переполох. Повз двору пробігала лисиця, і всі домашні тваринки злякалися і розбіглися. Бабуся і дідусь дуже просять нас допомогти їх повернути додому. Малята, нам з вами треба відгадати, які ж тваринки розбіглися, і тоді вони всі повернуться додому. Слухайте уважно і відгадуйте. В неї замість носа рильце, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю, у багнюці спить щодня. Ця замурзана свиня. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, так, звісно, це пес. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий. Правильно, малята, це котик. Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Хто це, малята? Здогадалися? Правильно, це корова. Звірята рогаті та ще й бородаті. Ходять пастись в лози. Хто це, малята? Правильно ви здогадалися, це кози. А зараз нам потрібно з вами впізнати тваринку по голосу. Будьте уважні. Правильно, це качка. Так, малята, це гуси. Ось які гарні індики. Правильно, це кінь. Розумнички, так кричить петух. Малята, бабуся Одарка і дідусь Дем'ян дякують вам за допомогу. Всі тваринки повернулися додому.